Днями в нашому місті сталася така ситуація, як одна із наших місцевих жительок верталася додому в темну пору дня о 19:00. Всі ви знаєте, що темніє вже рано, і вимкнули світло. Їхала вона повільно, 20 км в час на годину. Вона побачила дітей, які гралися на дорозі під час вимкнення світла. Діти їхали на козі, так би мовити. Звісно, водійка загальмувала, але ситуація була дуже страшна тим, що вона, не порушуючи правил дорожнього руху, могла наїхати на дітей. У нас дуже часто водії їздять з перевищеною швидкістю. Могла статися незворотня біда.
Саме тому Bilyayivka.City спільно з громадською організацією «Парасолька надії» вирішили провести акцію у школі, щоб нагадати, як важливо бути помітними на дорозі. Закупили і роздали флікери. Це потрібно не лише дітям, а й дорослим в темний час доби мати світловідбиваючі елементи на одязі або хоча б ліхтарик. Немає значення, ідете ви узбіччям або їдете на велосипеді, коли вуличного світла немає, вас не видно водіям. Ми також провели експеримент. Ось що бачить водій, коли людина йде без позначок флікерів або переходить через дорогу з велосипедом. А тепер побачимо, як буде зі звичайними браслетами-флікерами. Добре видно і пішохода, і велосипедиста. Бачите різницю? Тож потурбуйтеся і про безпеку дітей, і про власну.